Всім привіт! Це гайд по зброї Monster Hunter Wilds, і сьогодні поговоримо про Switch Axe. Switch Axe – цікава зброя, яка включає в себе велику сокиру і меч. Сокирою ви заряджаєте енергію для меча, а потім заряджаєте меч, щоб розряджати цю енергію великими такими вибуховими ударами. Цікава зброя. Спочатку подивимося на інтерфейс. Ви можете бачити інтерфейс зліва зверху, там є жовта шкала для використання меча. Якщо я буду бити сокирою, то вона наповнюється. І є червона шкала, вона зараз наповнена. Вона наповняється, коли ви б'єте мечем. І вона активується, коли вона повністю наповнена. І бачите, тепер меч горить і наносить допоміжну шкоду. Між сокирою та мечем можна легко переходити на Р Т, коли завгодно, навіть під час ударів. Ми почали там удари сокирами, потім бам-бам і вже б'єте мечем. Потім сокирою, потім мечем, потім сокирою. Будь-коли ви можете переходити в одну чи другу стадію. Далі, в режимі сокири ви доволі швидко бігаєте, а в режимі меча ходите повільно і можете кувиркатися. Тепер давайте розбиратись з ударом. В сокирі, по-перше, якщо ви біжите, тримаєте направлення, то на Б буде такий наздоганяючий удар. Якщо ви будете нажимати декілька разів просто на місці на Б, то персонаж буде розкачувати ваш Switch Axe, і якщо потім нажати на Y, то буде от такий доволі сильний удар. І ще він заряджає сокиру. І тепер сокира наносить на десять відсотків більше шкоди, що доволі корисно. І є удари на Y. Це такі чотири удари. Бам, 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 бам. І останні два удари дуже корисні, бо вони дуже добре наповнюють енергію для меча. Якщо нажати на Y плюс B, то є офсет атака, яка перериває атаки монстра, і можна після неї нанести контрудар. Якщо після неї нажати на R T, то буде дуже сильний удар мечем. Або після неї можна нажати Y, і це також зарядить вашу сокиру. Тепер з сокири ми переходимо на меч. В меча на Б є три удари. Бам-бам. І потім оцей довгий удар. Він знову ж дуже корисний, бо швидко заряджає енергію меча.
Але він затримує вас в анімації. Тобто ці швидкі, а цей, бачите, він довгий. І якщо до вас прилітає, ви можете зробити B B, а потім Y. На Y такі розмашисті удари, вони більш короткі. Бачите, коли ви б'єте в режимі меча, ви витрачаєте енергію. І якщо енергія починає кінчатися, то краще перейти в сокиру і її набрати. Якщо ви витратите повністю енергію, то ви перейдете в режим сокири, і ви не зможете перейти в режим меча. Якщо нажати ер те зараз, то персонаж перезарядить. З'явиться трохи енергії, і він тепер може перейти в режим меча. Краще, звісно, до цього не допускати, бо та анімація довга і посеред бою це не дуже класно. Так, добре, переходимо в режим меча. Бам-бам, бам, і меч заряджений. Насправді, або ви поєднуєте цими ударами. Якщо бачите, що енергія закінчується, перейшли на ер те, зробили два удари, перейшли далі атакувати мечем. Далі на Y плюс B є ця атака, і далі ви нажимаєте Y, Y, Y і взрив. Це одне. Ви можете зажати Y плюс B. І якщо він заряджений, то він приклеїться до монстра. Дуже круто. А можна зажати всі три кнопки. Y плюс B і ер те. І це сама мощна атака Switch Axe. Ми будемо виходити на неї різними способами. Насправді, після цієї атаки можна нажати ер те і відразу вийти на цю. І фокус-модом трохи направити. І відразу тут нажати Y, щоб набрати енергію. Можна і відразу так нажати Y плюс T, а потім зразу ер те, і ви відразу зробите цю атаку. Дивлячись від ситуації. Ця атака, вона корисна, і у вас працює гіперармор, тобто вас не можуть збити, поки ця атака працює. Тому навіть якщо ви бачите, що до вас прилітає, а ви отак от, і ви можете відпустити її, і тоді буде damage не такий крутий, але е, насправді у вас буде гіперармор і вас не відкине монстр. І це майже все цікаве, але є ще одне в режимі меча, яке дуже важливо, це контрудар. Якщо в сокирі офсет виконується не так просто, то в режимі меча ер те плюс Y, і ви стаєте в позу контрудар. Насправді дуже така непогана пауза, і це доволі просто виконувати. І цим треба користуватися. Ви навалюєте так, бам-бам, бам, бам.
Що ще є цікавого? З краю можна просто плигнути і ударити. А сокирою можна плигнути і відразу ударити мечем. Насправді, якщо у вас вже меч і він заряджений, то можна зацепитися за монстра. Це дуже круто. Те ж саме можна зробити з наклонної плоскості. Ви нажимаєте ер те, а потім Y плюс B зажимаєте і зацепились за монстра. Це також дуже круто. Ну і ще є сенс розказати про удари по рані. В режимі сокири удар по рані дуже класно наповняє енергію і заряджає сокиру. Удар по рані в режимі меча, по-перше, круто набирає енергію для меча, а по-друге, йде такий швидкий вибуховий удар після, і ер те, якщо зразу ж після нажати, буде full release slash також. І останнє це з нашого сікера. Тут нічого такого прям цікавого, можна сплигнути і ударить. А можна сплигнути на дві кнопки. Тоді буде такий удар, більш потужний. Тепер давайте подивимося на сценарій, як зазвичай я починаю бій з монстром. Я можу відразу нажати ер те, і тому починаю з меча. Це він заряджений. Тут, якщо треба, відразу переходжу в цей удар. Фокус модом можна направити. Після цього удара відразу ці два удари. І якщо більше є часу, то можна цей вибух і знову ж на ер те. Тут два удари. Якщо мало енергії, то цей удар потім знову переходимо на сокиру, знов сюди і пішли розряджати. Отакий у нас безкінечний цикл. Чому я тут переходжу на меч, потім на сокиру? По-перше, більше демеджу, по-друге, ці два удара, вони відразу відбуваються і поповняють дуже круто енергію. В цілому це все основне. І єдине, що я хочу ще сказати, що в різних switch axe ах є різні фіали. І так от, power фіали, вони додають просто фізичного демеджа. Дракони дракон, яд додає яд і елемент додає елемент. Саме цікаве тут, що дракон і Poison, вони набагато швидше заряджаються. І якщо ви хочете switch axe, який швидко заряджається, то рекомендую вам обирати Poison або дракон фіали. Серед зброї з монстрів є тільки два switch axe а. Оцей є з фіалами дракона. Тут дуже сильний damage, двісті п'ятдесят чистого raw демеджа. І так, мінус п'ятнадцять affinity. Більше того, в нього синя заточка, і йому треба ставити handicraft.
І Razor Sharp, щоб була біла заточка, і ця біла заточка зоставалась. Але все рівно виходить непоганий damage від нього, і він дуже швидко заряджається. І цей також тут непоганий raw damage двісті двадцять, і біла заточка вже, і Poison. Насправді Poison, яд, він просто додає також демеджу майже для всіх монстрів. В принципі, якщо ви хочете зробити артіанський Switch Axe з дракон фіалами, то достатньо просто вибрати будь-які три статуса або елементи різні, і тоді вийде фізичний Switch Axe з дракон фіалом. Хоча в цілому спідранери користуються Power фіалу і параліч Switch Axe. І це все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайки.